Я не знаю, ми минулого разу з мандаринами, як сказати, навірно, не той вибір зробили. І треба один point залутати, так що я чуть назад мотнусь. І тому що почитаємо вибір.
І ми читати будемо заново.
Ну, ми перечитаємо до. Ну, коротше, чуть-чуть перечитаємо, трохи інша ситуація, там, де вони з Рін раніше зустрінуться. А потім те, що, коротше, ми вже читали, я пропущу. Бо ми зупинилися якраз
А я заслужила читати взагалі?
перед 11 днем, в сенсі.
Ну, модерку я не заслужила, а читати заслужила.
А, ну, блін, ну якщо ти. Ну, я гадаю, ладно, заслужила. Ладно, ну помилуй тебе. Так що.
Ні, не треба, не треба, мені віпка дорожче.
<clears throat> Як я й думав, проблема в Тосаці. Вже пізно, тож якщо я не відправлю її додому найближчим часом, то не зможу заспокоїтись.
藤根、遠坂知らないか？
Фудзіне, ти не знаєш, куди пішла Тосака?
遠坂さんなら庭に出て行ったみたいよ。
Гадаю, Тосака-сан вийшла у двір.
そういえば、庭の端っこに何か ある んですか っ て聞いてきたけど。
Тепер, коли ти згадав про неї, здається, вона запитувала мене, чи немає чогось на краю подвір'я.
庭の 端
На краю подвір'я? Вона питала про сарай? Але що їй могло знадобитись в такому місці?
寒い。
Холодно. Зимове нічне повітря морозом опікає мою теплу після ванни шкіру. Над головою все ще висять хмари, які не дають і шансу побачити зіркове небо. А трава вкрита шаром снігу.
ったく、この寒い中、ってんだ、遠坂。
Боже мій, що Тосака робить у таку холоднечу? Здригаючись від холоду, я продовжую йти. По дорозі до сараю я мимоволі замислююсь над тим, чи не варто мені купити пальто. Бля, мені треба купити пальто.
エミヤ君。
Хто питав?
Я.
А, Емія-кун.
エミヤくんじゃない。
Не треба цього твого Емія-кун.
こんなところで何やって ん だよ、遠坂。
Чи ти тут займаєшся?
も う時間 も 時間だし、のんびりしてる暇はないんじゃないのか？
Вже пізно, тож у нас немає часу на дурниці.
ああ、そうね。
А, так, ти все вірно кажеш.
確か に 寒いわよね、ここ。
Підозріло. Коли вона так поводиться, навіть я починаю задаватися питанням, що ж вона робила тут.
遠坂、土蔵の扉開いてるな。
Тосака, двері сараю відчинені.
私じゃないわよ。初めから開いてたんだか ら、それ。
Це не я, вони вже були такими, коли я прийшла.
おかしいな。
Дивно.
外から鍵 かけてたは ずなんだけど。
Я пригадую, що зачиняв їх ззовні.
もう、それこそ冤罪よ。
Це не може бути правдою.
そもそもその温房、内 側にしか鍵 ないじゃない。
Ця халупа має замок тільки зсередини.
うん、そうそう。
Так, все вірно.
土 蔵はいつも開けっぱなしで、中からじゃな い と鍵はか けられない。
Сарай завжди відкритий, і ти не можеш його замкнути, окрім як зсередини.
なんでそんなこ と知ってる んだ、遠坂。
Та звідки ти це знаєш, Тосако? Вона виглядає розгубленою. Я вже давно мав би це зрозуміти, але Тосака напрочуд вразливо реагує на несподіванки.
まあいいけどな。
Ну, все гаразд.
土蔵の中何 もなかっただろ。
Там же нічого немає.
一応そこ が俺 の修練場だけど、や るこ と と いったら強化の練習だけだし、遠坂か ら見れ ば子供騙しみたいなもんじゃないか。
Це місце для тренувань. Проте єдине, що я там роблю, це практикую посилення. Для тебе це, певно, дитяча забавка. Я намагаюся переконати Тосаку повернутися в будинок. І тоді
そう。やっぱり自覚はないのね、あなた。
Ясно. Ти справді нічого не розумієш, правда ж?
вона кидає на мене зухвалий погляд.
遠坂。
Тосака? Я несвідомо напружуюсь під впливом серйозної атмосфери. А Тосака, побачивши мою реакцію, ще більше звужує очі.
そんなことだろうと思った。作 り出 している本人がそんなんじゃ、失 敗 するのも当然よね。
Я так і думала. Якщо навіть той, хто їх створює, такий, то, мабуть, цілком природно, що нічого хорошого з цього не виходить.
ちょっと待て、それ投影魔術 の話なのか。
Секундочку, ти говориш про чари проєкції?
そうよ。土 蔵に転がってた 中身のない複 製品の話。
Саме так. Я кажу про порожні копії, розкидані навколо твого сараю.
あれがどれくらい馬鹿げた ことか、エミヤ君にはわからな い で しょうね。
Ти не розумієш, наскільки безглуздим є те, що ти робиш, Емія-кун.
手順や略式もなし、強化の延 長で投影をしようなん ていうあなたは、すべてにおいてデタラメよ。
Намагаєшся використати проекцію як продовження посилення без жодної підготовки чи додаткових процедур. Це абсурд.
悪かったな。
Ну, вибачай.
いいだろ。
Це ж нормально, хіба ні?
ど うせあれは強化の練習なんだから、成 功しようだなんて 思ってないんだ。
Моя проєкція – це просто практика для посилення, тож я не сподіваюся на успіх.
あくまで基礎の確認に過 ぎない。
Все, що я роблю, повторюю основи.
それがデタラメだって言ってるの。
От якраз про це я тобі й говорю.
基礎の確認で投影をするですって。
Абсурд. Проекція – це лише твоє повторення основ.
いい？
Слухай, спробуй не сказати це будь-якому іншому чарівнику.
私以 外の魔術師にそんなこ と言ってみなさい。
Тебе засунуть в скляну банку, як комаху.
あなた、ガ ラス蓋付きの標本箱にピンで飾られるわよ。
Слова Тосаки, які для мене звучать як звичайний жарт, насправді є цілком серйозними.
すまん、遠坂。
Пробач, Тосака.
お前の言いたいこと は よくわ か らないんだが、要するに、もっと修行しろ って言 いたいのか。
Я не дуже розумію, що ти хочеш сказати. Мені потрібно більше тренуватися, чи до чого ти ведеш?
そんなの当たり前じゃない。
Це само собою зрозуміло.
エミヤ君には修行あるのみよ。
Тренування – все, що у тебе є.
けど、そうね。
Але так, якщо ми хочемо негайно підвищити твої бойові здібності, достатньо трохи змінити процес, і, можливо, це стане для тебе чимось справді корисним та легким у використанні.
今すぐに戦力アップを図るなら、少し手順を変えてあげるだけで、あっさり使い物になるかもしれない。
Гадки немає, що сталося з її ворожістю, проте Тосака занурюється у серйозні роздуми.
手順を変えるって強化のか？
Змінити мій процес? Ти кажеш про посилення?
もう、何聞いてたのよ、同感。
Боже, про що ти говориш, дурню?
強化じゃなくて投影の 方 に決まってるでしょ。
Я маю на увазі проекцію.
半人前のする強化なんて当てに ならないけど、投影だけは別よ。
Покладатись на посилення від повного новачка не варто, однак проекція – інша справа.
一時的にせよ、アー チ ャーの剣を 投影したんだから、再現できれば即戦力じゃない。
Ти ж вже створював мечі Арчера, нехай і ненадовго. Якби зміг повторити це ще раз, вже була б неабияка перевага.
遠坂。そりゃいちいちも っともなんだが、昨日 のは偶然だ。
Тосака. Це все чудово, та вчора просто була випадковість. Навіть якщо ти попросиш повторити, скоріш за все, в мене не вийде.
も う一度やれって言われても多分で きない。
それが半人前だっていうの。
Ось саме тому й ти й новачок.
できた以上は偶然だ ろうが必然だろうがものにしなさい。
Тепер, коли ти це зробив, неважливо яким чином ти маєш бути здатним повторити.
大体、あんたのは 偶然なんか じゃ ない。
Так чи інакше, це не було ні вдачею, ні випадковістю.
私みたいに外界に働きかけ る魔術師は 再現でき ない 魔術なんて山ほどある。
Чарівники, які працюють з зовнішнім світом, як я, не здатні відтворити будь-які чари.
けどあんたは材料を全部内 界から出してき てるんだから、あんたが生きてる 限り再現できない魔術なんてないのよ。
Але оскільки ти отримуєш весь необхідний матеріал зі свого внутрішнього світу, то поки ти живий, немає таких чар, які б ти не зміг повторити.
内界か ら出して。
З мого внутрішнього світу? Це ж природно, хіба ні? Чарівна енергія генерується всередині твого тіла, твоїм чарівним контуром, тож її джерело всередині тебе самого.
はあ、独学でやってきたか らしょうがな いんだろうけど、か なり抽象よね。
Ну, гадаю, не варто було очікувати чогось іншого, все ж таки ти самоучка.
投影はともかく、他のことは 一から教えてあげな いとダメか。
В цьому немає нічого дивного, хоча насправді це жахливо. Про проекцію взагалі краще не згадувати. Схоже, мені доведеться вчити тебе з нуля у всьому іншому.
Тосака важко зітхає. Я добре усвідомлюю, що я новачок, але як і слід було очікувати, почути таке від неї все ще боляче.
余計なお世話だ。
Не лізь не в свої справи.
今まで一 人 でやってきたん だから、こ れか らもな んとかなる。
Я вже так далеко зайшов сам, отже й далі зможу впоратися.
それより話し合いはどうするんだ。
Що важливіше, хіба ми не збиралися поговорити?
もうこんな時間なんだ。
Вже пізно, тож ми не можемо гаяти час.
いつ まで も道草し てらんないぞ。
え、時間って今何時なの？
Пізно? А котра зараз година?
9時になったところ、女の子が夜 出歩く時間じゃない。
Трохи більше 9-ї. Дівчатам не годиться гуляти вночі.
なんだ、まだ全然 早いじゃない。
А, ти так вже й пізно. Ну, якщо ти кажеш так, то чому б нам не приступити до справи і не завершити те, що почали?
まあ、エミ ヤ君がそう言う なら、手っ取り早 く片付けまし ょ うか。
Швидко кивнувши, Тосака прямує до будинку.
まだ早いってどうしてさ。
В сенсі не так вже й пізно. Для дівчини після 9-ї години це вже глибока ніч. І все ж, коли Тосака каже, що ще рано, то чи усвідомлює вона, що є дівчиною?
いや、怖いことを 考えるのはや めよ
Ні, треба перестати думати про страшні речі. Так, стоп, я що-то задумався за один моментик. А. Я на всякий випадок вимкнув.
う。まだ早いって どうしてさ。
<laughs>
Да. То був стрім, там ми трохи показували дещо заборонене.
いや、怖いことを考えるのはやめよ
Треба перестати думати про страшні речі. Похитуючи головою з боку в бік, я відганяю це зловісне припущення.
ちょっと、早く来なさいよ。
Гей, поквапся!
Гукає мене Тосака. І ніби в відповідь я біжу до веранди. От і все, тут уже повтор буде, по-моєму. Тому.
Нарізочку. Да.
Ну, те, що, це да, те, що було. Так що я це проскіпаю. Жаль, мені гра, коротше, вирішує, типа, що це неправильна кінцівка, я просто завершую гру. Але ладно. Що я шукав? Якою була моя мета? Там були приречені на загибель люди. І я, який не зміг їх врятувати. Я впевнений, що це і має бути причиною. Що сталося після цього? Ким я хотів стати? Я пам'ятаю сіре небо, вкрите попілом. Темні небеса, які ось-ось заплачуть. Тоді навіть моя воля до життя майже зникла. Якби я втратив цю волю, я б помер. Залишивши помирати стількох людей, я крокував далі та прожив лише на пару хвилин довше, ніж вони. Значна частина мене тоді померла. Саме тому я був практично пустий. Якщо зникає навіть бажання жити, ти стаєш нічим. Коли в тебе нічого немає, то єдине, що залишається – померти. І ось так я сконав. Мені стало важко думати, я заплющив очі, та за мить до того, як все захопила темрява, щось взяло мою руку, яка тягнулась до небес. Це було всім. Все зникло. Нічого не залишилось, тож це стало для мене всім. Я був геть безсилий, неспроможний щось зробити, окрім як з гіркотою ідеалізувати це. Саме так. Я сподівався допомогти багатьом людям замість тих, кого не зміг врятувати. І все ж, він сказав, що це було фальшивим.
Запозичені ідеали. Спасіння, як монета, що переходить з рук в руки. Кінець, на якому не чекає ніяка винагорода. Чим я намагався стати та для чого?
正義の味方になりたかった。
Я хотів би бути героєм. Той, хто залишив ці слова, був не я, а... Я прокидаюся. На відміну від учора, сьогодні яскраве сонце віщує ясне небо.
くそ。だっていうのに、頭 痛がする。
Чорт, та чому в мене болить голова? Можливо, це наслідок того, що сталося вчора ввечері, але я погано спав. Мабуть, я бачив жахливий сон. В мене пульсують скроні.
顔洗ってこよ
Піду вмиюся.
う。いや、見事に晴れてるな。
О, справді гарна погода. Ще тільки пів на сьому, але небо чарівно блакитне. Для зимового ранку доволі тепло, а сніг, що накопичився в саду, повністю зник. Коли я вмиваюся і чищу зуби, сонливість повністю зникає.
そっか。今日は日曜だから無理して藤 根を起こ すこともないんだ。
Правильно, сьогодні неділя, тож мені не треба будити Фудзіне. Приготую сніданок трохи пізніше, сьогодні ми зможемо спокійно поїсти, нікуди не поспішаючи. У вітальні нікого немає.
俺が一番だったんだ。
Напевно, я прокинувся першим.
藤根とセイバーはわかるにし ても、遠坂がまだ寝てるっての は 意外だな。
Фудзіне та Сейбер я ще розумію, але дивно, що навіть Тосака ще спить. Ну, як би там не було, час готувати сніданок. Може, це і вихідний, але сьогодні вранці мені все одно треба нагодувати 4 людей. Отже, варто починати.
あれ、食パ ンないぞ。
А? У нас закінчився хліб? Я впевнений, що вчора купив буханку, але навіть пакет зник.
その代わりに100円玉が3 枚あるのは、誠 意と見る べきなのか否。
Мабуть, я повинен розглядати ці 300 єн, які лежать на місці зниклого хліба, як знак доброї волі. Я вперше бачу такий злочин. Фудзіне найімовірніша підозрювана, не доклала б стільки зусиль. У такому разі залишається тільки один можливий винуватець. Що ж мені робити? Відсутність хліба невелика проблема, але сьогодні вранці у нас є ще одна людина, яку потрібно нагодувати – Тосака.
7時前。
Зараз майже сьома.
豆腐屋さんなら開いてるな。
Магазин тофу вже має бути відчиненим.
Блін, було б прикольно подивитися на реакцію.
Типа перша?
Да.
Мені теж перша подобається. Та й не буду сейвитись.
朝は卵焼きと味噌汁で決定。
Гаразд, буде омлет і місо-суп.
甘やかすのは良くない。
Не варто їх балувати. Більш важлива проблема, що робити з тим, хто вночі налаштував наліт на кухню.
遠坂、起きてるか、遠坂。
Тосака, ти не спиш? Тосака. Навіть коли я стукаю у двері гостьової кімнати, ніхто не відповідає. Вже практично 7 година ранку. Не знаю Фудзіне, але така зразкова учениця, як Тосака, не може ще дрімати о такій годині.
遠坂、遠坂、遠坂。
Тосака? Тосака! Тосака! Дивно. Чи може те, що я так довго її кликав і не отримав відповіді, означати, що вона кудись пішла?
ちょっと変だぞ、これ。
Це якось підозріло. Я починаю хвилюватися. Не може бути, що вона пішла гуляти сама і ще не повернулася, правда ж?
う
Зараз я...
Зазирай. Це наш шанс.
ん。よし。
Гаразд. Я заглянув всередину. Мені потрібно з'ясувати, куди зник хліб. До того ж, якщо Тосака не у своїй кімнаті, то мені доведеться вирушити на її пошуки. Хентай включи! Не включу! Не включу. Бо буде чорний екран. Ну я на чорний екран подивлюсь. Нервуючи з причин, які сам не можу до кінця зрозуміти, я заходжу всередину.
ああ、もしもし。
А, привіт? Я питаю пошепки, але відповіді немає.
なんだ、やっぱりいないじゃんか。
Мабуть, її дійсно немає тут. Гостьова кімната виглядає як зазвичай. Немає жодних ознак чогось дивного. Якщо і є щось незвичне, то це набір загадкових коробок на столі.
なんだろう、これ。
Що це? Вона хліб вкрала? В коробках.
<laughs>
Кожна з них має трохи менше 15 см у довжину і ширину та трохи більше 6 см у товщину. На перший погляд, це пластикові речі, схожі на коробки для бенто.
じゃなくて、弁当箱だ、これ。
Це справді вони. Три коробки для бенто складені одна на одну. Хоча їхнє призначення та мета залишаються повні загадкою.
遠坂のやつ、なんだってこんなものを。
Повною. Чому у Тосаки є такі речі? Я з цікавістю простягаю руку і
え、
чую звук за спиною.
あ
Вона.
Тихе дихання. Можливо, через яскраве ранкове сонце вона крутиться на ліжку, ніби важко їй заснути, і перевертається до мене. В одну мить мої думки зникають. Мій розум повністю порожній. Я навіть перестав дихати, а мої очі застигли на одному місці. Я ковтаю слину. Мені на думку не приходило, що не слід шуміти. До речі, про це. Моє серце голосно б'ється. Ні, заспокойся. Будь спокійним, будь спокійним. Цього разу я не можу собі дозволити провалитися. Заради збереження гармонії нашого союзу я мушу вийти з цієї кімнати, ніби нічого не сталося. Якщо Тосака прокинеться зараз, то я, напевно, не виживу. Крім того, якщо побачу Тосаку більше, ніж бачив досі, я не зможу вберегти наш союз.
ちょっとごめん。もう少しかかる。
Вибач, це займе трохи більше часу.
Я здригнувся від подиву. Тосака все ще спить. Схоже на те, що у неї досить глибокий сон, тож, якщо я не втну щось дурне, вона продовжить спати. Я зітхаю з полегшенням і повільно відступаю. В цей час, попри усвідомлення того, що мені не можна дивитись, я просто не можу відвести погляд від Тосаки. Те, що я бачу, дійсно просто спляча дівчина. Тосака виглядає настільки ж схожою на звичайну дівчину, що її інші титули, такі як чаклун або майстер, здаються брехнею. Її уривчасте дихання уві сні, зім'ята піжама. Побачивши її такою, я вже не зможу говорити з нею так невимушено, як до цього.
眩しい。
Не хочеш ти озвучити?
Відмовлено.
А, так яскраво.
Это пиздец. Це навіть я би лучше озвучив.
Покажи.
Ні, ладно. Ну мені я не можу так свапатись між голосами, мені треба це. Треба час, тому давайте.
Ми почекаємо.
Вона ламає. Бачиш, стендупи душа скоро зламається. А ти отак от. От і думайте.
Ладно, то верни, блін.
Я не можу, блядь, в мене крінж.
眩しい。
Зараз я замучусь, прорепетирую.
Ой, бля.
Ладно. Так яскраво.
Воно.
Піде.
Воно. Її беззахисне спляче обличчя. Так, секунду.
Тьфу, блядь. Щоб я колись ще щось цей.
Чо? <clears throat> Отак, о, да?
Будеш качати voice changer і сам читати.
Реально, я за пудлом зачитаю.
Реально.
Чучелкою.
З Вікою.
Ой, реально Вікуся. <clears throat> Не в змозі відвести від неї очей, я повільно повертаюся до дверей. Скільки часу це зайняло? Всього 2 метри до дверей здаються неймовірно довгими, і, придушуючи відчуття, що моє серце ось-ось вискочить з грудей, я вислизаю назад у коридор. Я роблю глибокий вдих і відновлюю дихання, яке стримував весь цей час. <clears throat> Сили покидають мої коліна. Гучним стуком я падаю на підлогу.
もう、なんだよ、一体。
Боже, що це було? Ні, немає значення. Щоб це не було, це цілком моя провина. Я визнаю свою помилку, але чи не варто врахувати обставини?
悪い、遠坂。
Вибач, Тосака. У ту мить, коли я прошепотів ці слова від щирого серця, мене накрила хвиля виснаження, наче повінь. Ну, як би там не було. Добре, що я встиг вибратися звідти, перш ніж задихнувся. Так чи інакше, я вирішив приготувати сніданок. Якщо я приготую щось складне та вишукане, це заспокоїть мої нерви. Смачний сніданок, ймовірно, і порадує Тосаку, тож я вб'ю двох зайців одним пострілом.
Доброго ранку, Широ. Ти сьогодні досить спокійний.
んああ、おはよう、セイバー。
А, доброго ранку, Сейбер.
今日は 日曜で学校 が ないから、その分ゆっく りしていられるんだ。
Сьогодні неділя, я не маю школи, то, відповідно, можу дозволити собі трохи розслабитися.
体の調子もいいから、朝飯が終わったら道場に行こ
До того ж, я почуваюся добре, тож чому б нам не піти до доджо після сніданку? Я вітаюся з нею, обчищаючи картоплю.
Так, із задоволенням. Виходить, Широ, відчуття лівої сторони тіла повернулось до тебе?
う。あ、そういえばそう だった。
А, і справді, тепер, коли ти про це згадала, воно повернулося, коли я спав.
寝て た ら治 ってた。まだかす かに重いけど、こ の分 なら明日 には治っ てるさ。
Тіло ще трохи мляве, але з таким темпом завтра все має бути гаразд.
よかった。マスターが傷を負ったままでは 私も立つ瀬がない。
Рада це чути. Поки ти поранений, це погано відображається і на мені.
士 郎 がいつも通り厨房に立っていると、私 も安心で きます。
Я відчуваю спокій, коли бачу, що ти стоїш на кухні, як завжди.
<clears throat> Сейбер сідає на своє звичне місце за столом. Зараз 8:30. Фудзіне й Тосака ще не прокинулися, але сьогодні я не можу їх за це сварити.
そうだよな。
Так, завдяки цьому я нарешті зміг забути.
おかげでようやく 忘れ てきたし。
Образ сплячої обличчя Тосаки, який не давав мені спокою, тепер розчинився серед картоплі та цибулі. Якщо так піде далі, то коли з'явиться Тосака, все буде гаразд. Я зможу зустріти їх зазвичай, спокійно та без сумніву, ніби нічого не сталося.
おはよう、リン。昨夜はゆっくり眠れたようですね。
Доброго ранку, Рін. Схоже, ти добре спала минулої ночі.
Мій хребет миттєво застиг. Я занадто боюся обернутися і подивитися у вітальню.
おはよう。別にそうでもなかったんだけどね。
Раночку, насправді я не зовсім виспалась.
日差しは眩しいし、0時過ぎてもごそ ご そやってる奴らは いたし。
Сонце було надто яскравим і хтось шурхотів після опівночі.
Відповідаючи Сейбер, Тосака входить до вітальні. Ну, настав момент істини. Заспокойся, заспокойся. Зараз усе просто. Я маю лише налити чаю нам трьом і подивитись їй у вічі та промовити «доброго ранку», правильно?
よし。
Гаразд. Я розміщую чашки з чаєм на таці і та роблю останній глибокий вдих. Я входжу з кухні та заходжу до вітальні. Ставлю тацю на стіл, за яким вони обидві невимушено сидять.
よう、今朝はじゃがいもと 玉ねぎか、トサカ。
Гей, сьогодні вранці у нас картопля з цибулею, Тосака. І я затамовую подих. Тосака в одязі, до якого я все ще не звик. Заспокойся. Все гаразд, я бачив Тосаку в її повсякденному вбранні вчора. Я вже мав би призвичаїтися до цього.
違う、訂正すると、今朝は和食って ことなんだ。
Це не так. Дозвольте мені виправити себе. Сьогодні на сніданок у нас японська їжа.
もう少しかかるから、と りあえずお 茶でも飲んでろ。
Це займе трохи більше часу, тож поки ж випийте чаю або ще чогось. Я ставлю два горнятки перед Тосакою та Сейбер. Потім
何のんびりしてるのよ。今日は出かけるんだか ら早く用意しなさい。
Чого ти баришся? Сьогодні ми виходимо, тож поспішай готуватися.
Тосака гнівно дивиться на мене, ніби кажучи, що сніданок може почекати.
はあ？出かけるってどこに？
Виходимо куди?
隣までよ。本当は遠出したいけど、さすがにそこまで の余裕 はないでしょ。
Сусіднє місто. Чесно кажучи, я б хотіла поїхати ще далі, але сумніваюся, що у нас вистачить на це часу, тож це компроміс.
だから妥協案ってことで。
Це якийсь новий вид превентивного удару? Я не можу зрозуміти, що саме має на увазі Тосака.
はあ、妥協案は分かっ たけど、何しに？
А, я розумію, що це компроміс, але що ми будемо робити?
何って、遊びに行くに決まってる じゃない。
Як що? Ми, очевидно, йдемо розважатись.
デートよ、デート。
Це побачення.
デートって、誰が誰と？
Побачення? А хто з ким?
私とシローが。
Я з тобою.
Вона каже спокійно. Після того, як я нахилив голову в здивуванні.
デート、俺と父さん
На побачення? Ти зі мною?
それ以外に誰がいるのよ。
А тут є хтось інший?
昨日 の 夜そう言ったでしょ。
Я ж це вчора ввечері казала, хіба ні?
А... У мене паморочиться в голові. Я хотів би їй щось відповісти, але Тосака настільки смілива і зухвала в своїх ідеях, що я навіть не можу придумати аргумент.
ほら、いいから行くわよ。どうせこんなことだろうと思ってたし、お弁当作っておいたから。
Ну ж бо, ходімо, я передбачала, що так і буде, тому приготувала нам обід.
はい。シロー はこのトートバッグを持ってつ いてくる。
Ось, візьми цю сумку і пішли, Широ.
Всунувши мені в руки зелену торбу, Тосака виходить із вітальні. І я проводжаю її в повному здивуванні.
シロ？リンの後を追わなくていいのですか？
Широ, тобі хіба не слід піти за нею?
А, так, зачекай секунду, Тосака!
ああ、ちょっと待て、父さんが。
Я поспішно починаю бігти. Я чую ще одну пару кроків. Сейбер біжить слідом за мною.
遅い。女の子を待たせるなんてずいぶん余裕があるのね。